Собрали штангу з рукояткою, шлангу. Вот у нас заглушечка есть. Дивимося, в заглушечки немає прокладочки. Ми її туди ложимо. І накручуємо її сюди. Зачем ми її сюди накручуємо? Щоб отсюда вода не бігла. Потому що якщо тут відкрито, ручкою, коли качаєш воздух, тече вода. Щоб на спину вода не побігла, ми закручуємо. А сюди ми ставимо уже шланг, подключаем. Что у нас? Опрыскиватель, штанга метр длиною. Дальше у нас что у нас зарядочка. Номінальна вхідна напруга двісті двадцять вольт. Номінальна вхідна частота п'ятдесят герц. Вихідна напруга дванадцять вольт. І вихідний струм один ампер. Як виробник заявляє, з защитою від перезаряду зарядка. Зараз ми наберемо водички і провіримо, як він у нас качає водичку і розпиляє її. Водичку налили, набрали водички п'ять літрів. Що у нас далі? Дивимося, що у нас виходить. Забули саме головне поставити. Кронштейн під держателі ручки і шланга. Збоку ставиться. Сама главна деталь. Итак, что у нас получается по факту? Насос запускается сразу, закачивается, и можно работать ним. Водичку закачал. Оп, и у нас уже пошло первое протекание. Подтянули. Ще раз пробуем. Все, насос давления подкачал и держи его. Ручку нажали. Полив работает. Подкручиваем тут и подкручиваем тут. Отлично, уже ничего не протікає. Капель немає. Распил красивый.
Дальше дивимося, интересна фишка. В выключенном положении насос выключенный. Скорость подачи воды для малого и великого полива воды. То есть мы регулируем больше, меньше давление, яке нам надо. Вплоть до еле-еле. Вырубаем, включаем. И вот так вот у нас работает. Можно даже радугу понаблюдать. Все. Всем спасибо, хорошего дня. Работайте с инструментом правильно. До свидания.